Шановні колеги, партнери, друзі, запрошую вас на фінальну, заключну конференцію за підсумками проекту «Ефективне управління мережею медичних закладів в умовах децентралізації», який був реалізований громадською спілкою «Форум трансформації охорони здоров'я» за підтримки ЮЛІТ з Європою. Роль закладів охорони здоров'я малих міст та громад або лікарень громад, їх значення, фінансові, соціально-економічні і політичні ризики, які чекають більшість з них в контексті формування госпітальних округів за кластерним принципом, визначення ролі закладів охорони здоров'я в спроможній мережі надання спеціалізованої або стаціонарної медичної допомоги, фокус держави у відновленні і розвитку закладів охорони здоров'я або так званий інфраструктурний новий етап медичної реформи. Все це контекст, в якому результати, висновки і рекомендації за підсумками реалізації проекту будуть надзвичайно цікавими органам місцевого самоврядування, власникам медичних закладів, регіональним керівникам охорони здоров'я, представникам органів виконавчої влади. Від самої ідеї проекту до її реалізації ми пройшли з нашими партнерами, територіальними громадами і закладами охорони здоров'я непростий, але цікавий шлях, метою якого було підвищити ефективність системи надання медичної допомоги на рівні громади з орієнтацією на потреби населення за рахунок кращого управління і моніторингу мережі закладів охорони здоров'я. Завдяки проведеному ретельному аналізу наша команда експертів виявила багато додаткових, супутніх, важливих, актуальних факторів, які варто враховувати саме зараз власникам і керівникам закладів охорони здоров'я. У вас є можливість, і я запрошую вас попередньо ознайомитись з панелями індикаторів або дашбордами, які були розроблені в рамках реалізації нашого проекту. Вони вже зараз доступні за посиланням, які ви знайдете під цим відео. І це дасть вам дуже швидко уявлення про об'єм і масштаб проведеної роботи, про важливість економічних, статистичних, фінансових даних з медичною складовою для прийняття зважених управлінських рішень органами місцевого самоврядування, власниками закладів охорони здоров'я і керівникам закладів охорони здоров'я. Отже, чекаю вас на цьому заході онлайн. Приєднуйтесь, не зволікайте, реєструйтесь.